Сторінка 44, параграф 13. Різноманіття речовин, їх властивості та застосування. Різноманіття речовин. Найменшою частинкою речовини, що має її властивості, є молекула. Молекули складаються з атомів. Завдяки здатності різних атомів об'єднуватися в різній кількості та послідовності, на сьогодні існує близько 10 мільйонів різних речовин. Речовини бувають як природного походження – вода, кисень, залізо, крохмаль, так і штучного, створені людиною, походження – скло, поліетилен. У природничих дисциплінах розрізняють прості речовини, які утворюють лише однаковими атомами – мідь, золото, кисень, водень. Простих речовин у природі близько однієї сотні. Проте значно більше речовин, які утворені шляхом об'єднання двох і більше різних атомів. Такі речовини називаються складними – вода, спирт, цукор. Речовини бувають у твердому стані – залізо, крейда, деревина, рідкому – вода, олія, ртуть та газоподібному стані – кисень, вуглекислий газ, водяна пара. Однорідні та неоднорідні суміші. Якщо речовина містить молекули лише одного виду, то такі речовини називають чистими, наприклад, дистильована вода. Проте більшість речовин у природі трапляються у формі сумішей. Суміші містять молекули різних видів, наприклад, забруднена кухонна сіль. Суміші бувають однорідні та неоднорідні. Однорідна суміш утворюється під час розчинення цукру у воді, під час приготування чаю або чорнила в склянці води. Прикладом неоднорідної суміші є вода з глиною або вода з піском. Небезпечні речовини. Сьогодні в промисловості, сільському господарстві та в побуті людина використовує для різних потреб близько 10 мільйонів речовин. Проте близько 500 із них є високотоксичними і небезпечними для людини. Тому існує перелік небезпечних речовин, які безпосередньо чи опосередковано можуть спричинити загибель, гостре чи хронічне захворювання або отруєння людей, завдати шкоди довкіллю. З метою інформування про можливий контакт із небезпечними речовинами розроблені спеціальні попереджувальні знаки, знання яких допоможе уникнути нещасних випадків. Ознайомтеся з попереджувальними знаками на сторінці 46. Цікаві факти. 1 кг лимонів містить більше цукру, ніж 1 кг суниць. Кисень підтримує горіння. Однак чистий кисень сам по собі не горить.
Найважча речовина у вашому тілі – зубна емаль. Марс червоний, тому що його поверхня містить багато іржі. Залізо, нагріте до 5000 градусів Цельсія, стає газоподібним. Срібло в медицині має давнє застосування завдяки бактерицидним властивостям. Підсумки параграфа. Речовини бувають природного і штучного походження, прості і складні. Залежно від природних умов, речовини можуть перебувати у твердому, рідкому та газоподібному станах. Речовини можуть бути чистими та у формі сумішей.